Слава Україні, любі друзі, дорогі українці! Хочу вам показати одну цікаву, дуже цікаву річ. Дивіться. Це в нас п'ять гривень. п'ять гривень. Богдан Хмельницький, славний, добрий гетьман України. п'ять гривень. Україна, друзі. А тепер дивіться уважно і робіть висновки. п'ять шекелів. Ізраїль. п'ять шекелів. Ізраїль, друзі. Ви не знаходите тут чогось спільного? Дивіться. Робіть висновки, думайте, пишіть свої добрі коментарі.